Всім привіт! Ви на каналі Катерина Солонар. З нами сьогодні наша постійна гостя, шаманка Олександра Сейраш. Вітаю, Сейраш.
Та доброго вечора.
Почнемо з приємного. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк сказав про те, що контрнаступ уже триває навіть кілька днів. Тож, чи почують українці до кінця травня про якісь звільнення?
Ну, я взагалі вважаю, що то Подоляк нам всім сказав так дуже обережно і тихенько. Я вважаю, що як такий контрнаступ почався ще з кінця квітня, з останнього тижня квітня, коли там якраз почалися суперактивні цікаві тилові дії, я це вважаю початком кульмінації і початком контрнаступу. Але <laughs> Подоляк сказав, хай так і буде. Йому, може, відніше, можливо, так і треба. До кінця травня я не впевнена, у нас так не так багато часу, щоб зробити якісь суперсерйозні звільнення і прориви. Але треба трошечки, трошечки терпіння дочекатися, і, можливо, БНР нарешті ввійде в склад України. <laughs>
Після історії з Бахмутом хочу запитати про місто Часовий Яр, який якби зовсім поруч, також на Донеччині. От що чекати Часовому Яру найближчим часом? В плані обстрілів, в плані всього на світі.
Поки нічого такого, чого не бачив Часовий Яр. Тому що зі сторони Часового Яру фланги не підконтрольні РФ.
Все добре. А от глядачі ще в коментарях просять про Донеччину трошки більше розпитати, тому я ще запитаю про два міста – це Слов'янськ і Краматорськ. Також на найближчий час, до кінця травня, наприклад, давайте глянемо, що там в цих двох містах.
Я також не бачу якоїсь динаміки, ну, ви зрозуміли, якоїсь нової динаміки в мене не прослідковується. От просто немає нової динаміки. Знаєте, ми сидимо. От тут в мене тут гарно на карті. От ми в одному, ну, ви зрозуміли, ми чекаємо змін, але ці зміни поки не наступають.
Зрозуміло. Тепер щодо Києва хотіла запитати, так як День Києва відзначатимуть гості столиці, містяни, кияни, всі, хто в Києві на цих вихідних, ну точніше, це 28 травня, останні вихідні, остання неділя травня. От, чи щось погане може статися столиці?
У нас зараз контекст загрози повітряної тривоги, я маю на увазі більшої, меншої, 2 ракети, 10 шахідів, 30 шахідів, 5 ракет, оці хвили подібні, вони в принципі не залежать від того, чи День Києва, чи не День Києва, і Київ зараз знаходиться в певному фокусі, і знаходитися поки в цьому фокусі буде. На жаль, я ж кажу, це напряму пов'язано з системою Петріот, це напряму пов'язано з тим, щоб накошмарити, як завжди, суспільство. Скоріш за все, якісь намагання обстрілу, вони будуть, і це пов'язано, я ж кажу, не тільки з Днем Києва, а й взагалом. Але просто ще й День Києва, то треба випустити не 10 ракет, а 15.
Але щось погане саме статися може після цих обстрілів, чи буде все ок?
Дуже навряд чи, тому що максимально захисна позиція, да, максимально, наскільки вона можлива взагалі у цьому ключі, уламки, можливо, якийсь один шахед пропущений, можливо, але не так, ну, коротше, не так катастрофічно прям. Я ж кажу, цілять в основному по військовим об'єктам, логістичним об'єктам. По Києву цілять куди завгодно, там Банкова, ГУР, ну, коротше, по точкам, стратегічно важливим точкам. Тому хіба що якісь уламки, так, ну, типу, такого формату. Але в мене поки не випадає тих загроз, які б от саме казали про цілеспрямоване намагання там влучити кудись в житлову будівлю. Тобто, як мінімум, у планах у нашого ворога такого немає, є плани кошмарити саме по військовій енергетичній інфраструктурі, да, політичній інфраструктурі, але не зовсім по мирній інфраструктурі. Але те, що там можуть при збитті уламки сипатися, оце вже інша історія.
25 травня в четвер, тобто сьогодні ми вечором в четвер пишемо це інтерв'ю, завтра в день глядачі його побачать вже на каналі. Російський добровольчий батальйон знову зайшов у Білгородську область. Вони там виклали відео. І от скажіть, що такого цікавого і новенького на Білгородщині може статися найближчим часом?
Вони дуже цікаво, там не тільки Білгород буде задіяний, там же у нас ще і Курський, Брянський, і хлопці лазять всюди, де не попадя, і лазити будуть продовжувати. І оскільки перший раз це вийшло і проканало, то буде і другий, і третій, і це ж не фінал цих заповзань на територію РФ. Хлопці займаються вербуванням, буквально вербування. Вони збирають село, пояснюють, чому Путін не гарний <clears throat> Я б сказала, там не будемо пікати, ви поняли всі хто. От, чому їх кинули, чому треба щось з цим робити. Село киває головою, каже, а якщо ви тут будете стояти, Україна ж не буде по нам більше бити 100 разів на день. Вони кажуть, не буде, все чудово. І у них тиша перший раз у населеному пункті. І дійсно по ним ніхто не б'є, окрім самих росіян. Ну, типу, і тут починається. Ну, типу, коротше, це не фінал. Це не фінал, і, скоріш за все, просто хлопці будуть залазити на території Білгородської Народної Республіки з різних точок. Якщо подивитися, в них заходи з різних сел, з різних, ну, країв буквально замикають, замикають. Тут взяли шмат, тут зайшли, тут завербували, взяли шмат. Тобто вони реально демілітаризують, от реально, типу, переманюють населення на свою сторону. Там уже футбольні фанати, до речі, на їхній бік попереповзали місцеві білгородці, білгородські. Коротше, весело там буде. Якщо раптом Білгород візьмуть, я не здивуюся.
Як так вийшло, що пропаганда не залізла в голови місцевим жителям і вони розуміють усе?
Дуже, дуже важко залізти в голову пропаганді місцевим жителям, коли війна приходить до тебе. Дуже важко вірити телевізору, коли ти сидиш у підвалі і по тобі шмаляють.
До речі,
Дуже важко в умовному Щебекіному вірити Путіну, який каже, в Білгороді все прекрасно, коли в тебе немає хати, розумієте? Типу, вау, прозріння! Вони прозрівають тільки коли війна приходить в їх дім. Рік тому купа сторіс, ха, мачиха, ву, класно, Харків зустрічає фейерверк, а зараз щось ніфіга не радісно. І дуже важко вірити телевізору, коли тебе кинула твоя власна держава. І не фігурально кинула, коли вона тебе прямо кинула, і ти це бачиш і розумієш. От і все.
це правда, так і є. Тоді хотіла ще запитати про цю буферну зону, про яку також говорили на Білгородщині. Чи буде вона от дійсно створена?
Намагаються, і тенденція якраз іде у щось на кшталт такого. Тобто, умовно кажучи, якщо там буде стояти і контролювати РДК, то Україна дійсно туди не буде бити, тому що нащо там немає російських угрупувань. Там ніхто не стоїть, ніхто не базується, а отже не треба ні по яким складам, там, умовно кажучи, по якимось чмобікам, які намагаються тренуватися, лупити. Навіщо? І всі чудово живуть, і все хорошо.
Так, ще останнє питання на сьогодні у мене. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що чоловіків, які незаконно виїхали з України під час воєнного стану, чекає покарання, але вже після війни. І, за його словами, буде якась така спільна ініціатива, він так це назвав, Кабінету міністрів і Верховної Ради. От що це буде за покарання, як ви це бачите? І головне питання, покарають автоматично усіх, хто так вчинив, чи як?
Це, скоріш за все, якось буде пов'язано так або інакше, щось на кшталт типу реєстра чи якоїсь такої історії, типу, що можна відслідкувати електронно, чи ти за кордоном, да, типу, і чи ти не за кордоном. І відслідкувати, чи є по тобі при перетині кордону, да, законні якісь, ну, там, шлях, наприклад, да, якщо ти волонтер мотаєшся, нормально намагаєшся за допомогою шляху звинтити за кордон. І оця вся історія. І покарання буде якесь економічно позбавляючи чогось. Скоріш за все, можливо, там блокування рахунків чи якась така для початку історія. Скоріш за все, навіть з якимось моментом, ну, позбавлення волі чи якоїсь такої історії, якщо прям зовсім вже критична ситуація. Ну, є люди, які офіційно можуть дозволити собі виїхати, а є ті, хто перетинають кордон в багажнику, розумієте, типу, ну, або є ті, хто за програмою «Шлях» за хабар виїжджають, повинні повернутися, а не повертаються. Як з артистами деякими відбувається, які подаються і кажуть, що вони поїхали на гастролі, а тоді просто тіряються, але мають українські картки, і не тільки українські картки, а їх тупо можна просто блоконути. Ну і що ти будеш бігати робити?
Так, але це стосуватиметься усіх от чоловіків, які незаконно виїхали будь-яким шляхом з першого дня війни? От таке от питання.
Так, скоріш за все, так. Всіх, кого можна буде відслідкувати, скажімо так. От, типу, всіх, кого можна буде відслідкувати, так. Саме, хто виїхав незаконно, це дуже важливо, саме незаконно. В багажнику, я ж кажу, як артисти не повернувся, через шляхи не повернувся, у кого тут кредити на півмільйона гривень, він через кордон де-небудь в Молдові пішки вистрибнув через так звану дірку, розумієте, коли всі відвернулися за 200 баксів і зробили вигляд, що не бачать чувака, який гамселить отак от по прикордонню, розумієте? Ну, оці всі схеми. Да, їх будуть, ну, вони будуть покарані. Чи правильно це? Ну, якщо чесно, мабуть, так. Ну, моя особиста думка. Я все, звісно, розумію, але навіть якщо ти не здатен воювати, навіть якщо за якихось причин ти не йдеш воювати, ну то ти чимось займаєшся, ти ж підтримуєш, ти можеш волонтерити, ти можеш допомагати, ти можеш в кінці кінців працювати, щоб цієї держави економіка працювала. Ти можеш одягти одного бійця на свої гроші, допомогти йому, одіться, взуться, екіпірувати його, допомогти йому. Да, це буде один бієць, але цей один боєць, з кожного по одному бійцю, і у нас хлопці, ну, блін, ну всі знають, як це працює.
Да, є питання до держави, чому не повністю снабжають. Ну, це вже ми, знаєте, ліземо в оці дебрі політичні. Але тим не менш, ну, типу, коли у хлопців згорає бліндаж і терміново треба новий бронік, нову плітоноску, а поки ти дочекаєшся від штабу, уже тебе 20 тисяч разів вб'ють, розумієте, то ти, да, береш і купляєш хлопцям нову плітоноску. Бігом. Хоча б одному бійцю, одному там з людини, да, ну ви зрозуміли, і це вже скільки обутих, одітих, екіпірованих хлопців на фронті. От і все. Ну, типу, тут от такий от момент. Тому, да, від тебе тут могла бути користь, падлюка. А ти що? А ти як Влад Яма тепер діджеєш десь в Америці, розумієте? Чи як отой комік недоколиханий, я в Турцію уїхав і всіх, вибачте, отут вертів і отам імел. Бо я ж артист і маю право виїхати, я не буду повертатися. Оце, що це я должен повертатися? Ну так і не повертайся більш ніколи. І картки тобі заблокують і пішов вон з країни, бо що з тебе взять? Ну от і все.
Так, дякую вам, Сейраш, за прогноз. Глядачам щиро вдячна, що дивилися. Будь ласка, не забудьте підписуватися на YouTube канал, на Instagram шаманки Сейраш. Всім гарного дня, до побачення.